Корисні коктейлі для заміни їжі. Коктейлі – замінники їжі, порятунок для діабетиків або маркетинговий хід. Особистий погляд експерта. Цукровий діабет – це не просто захворювання, це серйозний виклик, що вимагає постійної уваги до харчування. Підтримка стабільного рівня цукру в крові є ключовим завданням, і багато людей, які живуть з діабетом, активно шукають способи спростити цей процес. В останні роки коктейлі, які замінюють повноцінний прийом їжі, стали досить популярним рішенням. Але чи дійсно вони є панацеєю або просто зручним, але не завжди корисним маркетинговим ходом? Спробую розібратися в цьому питанні, спираючись на наявні дослідження і, що важливо, на власний досвід роботи з пацієнтами. Чому коктейлі, замінники їжі привертають увагу діабетиків? Перш ніж говорити про конкретні продукти, важливо зрозуміти, чому вони взагалі стали затребувані. Головна причина – це зручність. Сучасний ритм життя часто не розташовує до приготування повноцінних, збалансованих страв. Коктейлі, які можна швидко приготувати і випити на ходу, здаються ідеальним рішенням для тих, хто постійно в русі. Крім того, коктейлі-замінники їжі часто позиціонуються як спосіб спростити контроль рівня цукру в крові. Дійсно, правильно підібраний коктейль може містити менше вуглеводів і більше білка, що, як правило, сприяє більш стабільному рівню глюкози. Однак, як я переконалася на практиці, важливо розуміти, що це не чарівний засіб, і до вибору коктейлю потрібно підходити усвідомлено. Розбираємо основні продукти, що варто враховувати. У вихідному матеріалі представлений список популярних коктейлів-замінників їжі. Давайте спробуємо проаналізувати їх, враховуючи не тільки заявлені характеристики, але й потенційні ризики і обмеження. Глусана. Цей коктейль розроблений спеціально для людей з діабетом і позиціонується як засіб для загоєння ран. Безумовно, достатнє споживання білка відіграє важливу роль у процесі загоєння, але варто пам'ятати, що це лише один із факторів. Крім того, важливо звертати увагу на склад і кількість доданого цукру, навіть якщо він позиціонується як спеціальний для діабетиків. 310 замінників борошна, рослинний білок – це відмінний варіант для тих, хто дотримується вегетаріанської або веганської дієти. Однак, як і у випадку з будь-якою їжею, важливо враховувати загальну кількість калорій та макроелементів у раціоні. Кето-страва Garden of Life. Кето-дієта може бути ефективною для контролю рівня цукру в крові, але вона не підходить для всіх. Перед тим, як переходити на кето-дієту, необхідно проконсультуватися з лікарем.
Крім того, важливо пам'ятати, що кето-дієта може мати ряд побічних ефектів, таких як порушення електролітного балансу та проблеми з травленням. Ample Original – високий вміст пробіотиків – це, безумовно, плюс для здоров'я кишечника. Однак важливо пам'ятати, що пробіотики не завжди ефективні для всіх. Крім того, високий вміст калорій може бути небажаним для тих, хто прагне до зниження ваги. Atkins з високим вмістом білка. Цей коктейль, як і інші продукти від Atkins, позиціонується як засіб для зниження ваги. Однак важливо пам'ятати, що зниження ваги – це комплексний процес, який вимагає зміни способу життя, а не тільки вживання певних продуктів. Splenda Diabetes Care Shake. Важливо розуміти, що використання штучних підсолоджувачів, таких як Splenda, може мати свої ризики та наслідки для здоров'я. Ауін – цей коктейль з акцентом на омега-3 жирні кислоти та незамінні амінокислоти, є цікавим варіантом для тих, хто піклується про здоров'я серця. Мій досвід роботи з пацієнтами, що я рекомендую. За роки роботи з пацієнтами, які живуть з діабетом, я виробила кілька принципів, які я рекомендую враховувати при виборі коктейлю замінника їжі. Не замінюйте повноцінне харчування повністю. Коктейлі повинні бути лише доповненням до збалансованого раціону, а не його повною заміною. Організм потребує різноманітних поживних речовин, які містяться в цільних продуктах. Уважно вивчайте склад. Звертайте увагу на кількість вуглеводів, білка, жирів, клітковини, а також на наявність штучних підсолоджувачів, ароматизаторів та інших добавок. Враховуйте свої індивідуальні потреби. Вибір коктейлю повинен залежати від ваших цілей, стану здоров'я та уподобань. Контролюйте рівень цукру в крові. Регулярно вимірюйте рівень цукру в крові, щоб оцінити вплив коктейлю на ваш організм. Не забувайте про важливість консультації з лікарем або дієтологом. Спеціаліст допоможе вам вибрати відповідний коктейль і розробити індивідуальний план харчування. Висновок: коктейлі, що замінюють їжу, не є панацеєю, але можуть бути корисним інструментом. Зрештою, коктейлі, замінники їжі можуть бути корисним інструментом для людей, які живуть з діабетом, але тільки в поєднанні зі здоровим способом життя і під контролем фахівця. Не варто розглядати їх як панацею, здатну вирішити всі проблеми з харчуванням.
Важливо пам'ятати, що здорове харчування – це не тільки вживання певних продуктів, а й усвідомлений підхід до вибору їжі, помірність і регулярність. Особисто я рекомендую своїм пацієнтам ставитися до коктейлів замінників їжі як до тимчасового рішення, яке може допомогти в певних ситуаціях, але не повинно ставати основою їх раціону. Набагато важливіше навчитися готувати смачні і корисні страви, які будуть підтримувати стабільний рівень цукру в крові і забезпечувати організм всіма необхідними поживними речовинами. Ключовий висновок – усвідомлений підхід до харчування, а не сліпе дотримання маркетингових обіцянок – ось що дійсно важливо для здоров'я і благополуччя.